Тут, в цій ділянці Києва, і отам трішечки ліворуч від мене, тобто праворуч від більшості із вас, стояв театр. Да, у нас був свій справжній драматичний театр, побудований 1805 року. Поділ на вулицю Братську. Значить, тут тисячу квадратних метрів знайдено, а їм потрібно 6. Ну, це наша така традиція вже того року. І от в одному з тих будинків
Я Наталія Доморослова, мені 16 років.
нема нікого. Туди моментально запроторили
Я відстоюю тут українську мову. Всім привіт! Я приїхала з Січеслава на цю акцію.
Це щодо наших святів.
Мене звати Міла Мороз, я журналіст, мені 20 років.
Але залишаю без коментарів і повертаюся на Європейську площу. Отже, перша її назва Театральна, потім побутувала назва Кінна площа.
Я приїхала сюди, щоб сказати, що я за українську мову, я проти другої державної російської. Закликаю усіх вас також висловити свою позицію.
Бо ота от де тумба, вона там завжди була.
Слава Україні!
Мене звати Катерина, от я з моїм другом Сашком і ще з іншими трьома людьми почали голодування 7 липня під Українським домом, після того, як опозиція звідси пішла.
Центральний офіс, так би мовити, нашої парламентської бібліотеки. Це будівля 1910 року, зведена спеціально для Київської публічної бібліотеки, яка ще в 1960-х роках запрацювала завдяки цілій низці філантропів, які жертвували на загальнодоступну безкоштовну міську бібліотеку, книжки і гроші на придбання книжок і періодичних видань.
Я в минулий четвер на шостий день голодування потрапила в лікарню, з виснаженням. Але плюс в тому, насправді, в тому, що справа продовжується, на сьогоднішній день голодує вже 12 людей. Ми починали, нас було п'ятеро, з нас п'ятьох залишився тільки Сашко, насправді. Єдиний, хто найдовше тримається серед всіх остальних.
Теперішній центральний парк – це парк купецького зібрання колишній і філармонія національна.
Але люди нові надходять сюди, і я сподіваюся, що і далі це все буде збільшуватися, і наша справа, яку ми починали, розростеться все більше і більше.
Це колишнє купецьке зібрання, зведене 1882 року коштом одного із найбагатших киян і найбільших у місті філантропів.
Все.
Шановне товариство, площа до Другої світової була трохи меншого розміру.
А це Люда, яка мене спокушає кожен день варениками. І ні раз не може принести.
По-перше, фактично ось тут постояли, там були сиротинці, там
Але він уже 11-й день не піддається. Ось це голодувальник.
Десятий. Десятий.
лікарні, школи і тому подібне, і ще на 5 мільйонів цінних паперів
Ви подивіться, яка сила волі.
А з'їв би вареників, а ще сметані, а з шкварками.
і готівки. Причому він не просто зробив місто, а створив цілу низку
Ай-яй-яй.
Ай-ой-ой-ой-ой.
проєктів.
Ми тільки що повернулися з Говерли. У нас було сходження на Говерлу. Було трішки важкувато, але дуже цікаво. Завтра потрібно буде вже знову їхати додому.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник і вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він на знак, а лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляєсь, його пізнає, а лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Червона то любов, а чорне
То журба. Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.